Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні я зроблю свій прогноз на турнір Євро двадцять двадцять чотири. А вас попрошу поставити лайк, подивитись до кінця та підписатись на цей YouTube канал. І також приєднатись до нашого телеграму. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. В телеграмі ми будемо повністю освітлювати євро, там, а саме голи, оцінки та статистика, результати, коментарі та інше. Тому приєднуйтесь, там будемо проводити свій час під час євро. Розпочинаємо з того, що група А у нас, я думаю, перше місце Німеччина, друге буде е, Угорщина, третє Шотландія, четверте Швейцарія. Мені здається, буде так. Далі йдемо у нас, я думаю, перше місце буде в іспанців. Думаю, Італія все-таки. Думав або Хорватія, або Італія, але все-таки Італія, здається, більш симпатичним варіантом. Думаю, хорвати будуть треті, албанці четверті. Йдемо далі, група. Тут, думаю, Англія беззаперечний буде результат у них. Далі, думаю, що Данія все-таки. Сербія і Словенія. Йдемо далі, група Д у нас тут Франція, Нідерланди, Польща та Австрія. Думаю, що Франція перше місце, Нідерланди будуть другі. Не знаю, Польща чи Австрія. Мені здається, Австрія посимпатичніша буде. Хоча це дві однакові команди. Але мені чомусь здається, що Польща провалить це євро. Не знаю, Австрія в Бундеслізі, вони там більше представництво. Я думаю, все-таки вони третя будуть. І Польща четверта. Наша група Бельгія перша. Думаю, все-таки ці три команди їм не нав'яжуть боротьбу. Команда там більш-менш вища середнього нашого рівня, рівня цієї групи. Думаю, другими будуть українці, саме ми. Третіми будуть словаки і четверті румуни. Хоча про румунів я нічого не знаю. Здається, там також непогана команда є. Думаю, що ми займемо друге місце, все-таки маємо перегравати Словакію і Румунію. З Бельгією, думаю, можемо побадатись навіть за перше місце, але в товариських матчах нам впевненості не додалося після тих поєдинків перед Євро, тому, мені здається, все-таки будемо розраховувати на друге місце. Словаки, я не думаю, що вони нас переможуть, і румуни також, я не думаю, що нас переможуть. Йдемо далі до останньої групи. Португалія, я думаю, буде перша, друга буде Туреччина, третя Чехія і грузини все-таки будуть четверті, тому що ну, в них немає прям такої сильної команди. В них є напад там, але в принципі в захисті я не знаю їхніх гравців. За ними особливо не слідкував. Думаю, буде, буде такий розклад. Тож, до груп у нас Німеччина та Угорщина виходять, Іспанія, Італія, Англія, Данія, Франція, Нідерланди, Бельгія, Україна, Португалія, Туреччина. З третіх місць у нас виходить... А, тут треба підтверджати. Чотири. Я думаю, буде Хорватія одна з найкращих. М-м, Сербія, Словакія. Ну і думаю, Шотландія. Шотландці, блін, падлюки теж. Хоча шотландці, не знаю, з ким вони там в групі. Ну, Шотландія, да, напевно, все-таки вони будуть. Йдемо далі до останнього прогнозу. А саме у нас раунд плей-офф на вибування. Думаю, Іспанія переможе Шотландію. Німеччина здолає, думаю, Данію, Португалія Сербію пройде. Україна, Нідерланди. Бим-бим-бим. Не знаю, думаю, Нідерланди все-таки. Бельгія, Хорватія, думаю, Хорватія. Хоча не знаю, Хорватія за старі заслуги, зараз в них не така уж і команда, щоб прям сильна, тому... Але думаю, хорвати все-таки на досвіді, думаю, затащать. Іспан... Французи, думаю, пройдуть Туреччину, Англія Словакію пройде і Італія, Угорщина. От тут я не знаю, що, тому що Угорщина непогана команда. І вони можуть побадатись. Я думаю, що все-таки Угорщину пропущу. Італія, думаю, вилетить рано в цьому турнірі. Йдемо далі. Німеччина пройде Іспанію, Португалія, Нідерланди. Думаю, все-таки Португалія. Хорватія, Франція. Думаю, що в Хорватії вже Фран... проти Франції не буде шансів. Ну і Англія пройде Угорщину. Йдемо далі. У нас Німеччина, Португалія. Думаю, все-таки Німеччина. Чисто по тому матчу, що вони грали з нами, вони дуже сильні. Хоча й був там не основний склад. І Франція, Англія. Затрудняюсь в цьому виборі. Думаю, я все-таки буду вболівати більш за французів, тому, мабуть, поставлю на них. Хоча в Англії там така команда дуже солідна собралась. Але я думаю, що все-таки Франція вийде у фінал. І Франція переможе. Я ставлю на французів, але Німеччина на цьому турнірі також дуже сильна. Тому можна очікувати всього, що завгодно. Тож такий от в мене прогноз на турнір. Ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал і заходьте в телеграм канал. Там будемо освітлювати все про євро. Буде цікаво. Я вам дякую за перегляд. До побачення.